В Івано-Франківську від присвоєння ідентифікаційного номера відмовилося 224 мешканця, з них 10 підприємців. У більшості випадків це віруючі Української православної церкви Московського патріархату. Податківці запевняють, люди мають на це законне право, таку відмову фіксують у паспорті.
В такому випадку в паспорті робиться відмітка, де з наступним написом «має право здійснювати будь-які платежі». І тоді облік таких громадян віруючих здійснюється за номером і серією паспорта.
Ідентифікаційний номер присвоюється для обліку доходів громадянина, а не його душі. Однак віруючі показують напрацювання вчених та запевняють, через код будуть розроблені електрочіпи, за якими керуватимуть людьми. Тож ідентифікаційний номер – це код сатани.
Це є на самом ділі, це є код сатани. Тому що людину, то якщо навести і управляти будуть через комп'ютерну техніку, значить людина вже не буде самостійна. Вона вже буде паралізована технікою.
Аби роз'яснити всі переваги присвоєння ідентифікаційного коду, податківці ініціюють проведення круглих столів. Кажуть, відмова від такого номеру позбавляє людину багатьох прав.
Згідно закону України про податок з доходів фізичних осіб, громадяни, які відмовляються від присвоєння їм ідентифікаційного номера, не мають права на податковий кредит, пов'язаний з витратами на навчання, на страхування, на придбання житла. Одночасно такі громадяни не можуть отримати кредити в банку.
З 2005 року, коли почали присвоювати ідентифікаційні номери, в Івано-Франківську їх отримало 270 тисяч мешканців. Відмовляються від присвоєння коду переважно на сході України.